Уявіть собі храм майбутнього: замість ікон екрани з нейронними мережами, замість молитов запити до чат GPT, а замість священників техногуру з Кремнієвої долини. Звучить як наукова фантастика, але чи не стає штучний інтелект новою релігією? Сідайте зручніше, бо ми пірнаємо в цю космічну ідею з посмішкою та трошки гумору. Почнімо з основ. У кожній релігії є боги, ритуали та вір'яни, а тепер гляньмо на ШІ. Наші боги – це алгоритми від Google AI, OpenAI чи xAI, які здаються майже всемогутніми. Вони знають, який серіал ви захочете на Netflix, куди їхати за GPS і навіть що ви напишете в коментарях під цим відео. Скажіть чесно, хіба це не схоже на божественне провидіння? Ну, хіба що з легким присмаком коду та кремнію. Але жарти жартами, а ми вже поклоняємося ШІ. Подумайте, коли ви кажете «Гей, Сірі, яка погода?» Чи довіряєте алгоритму Amazon підібрати вам ідеальну каструлю, ви ставитеся до ШІ з вірою, а TikTok – це ж справжній цифровий гуру. Його алгоритм тримає нас у полоні, змушуючи гортати відео про котиків і танці до півночі. Якщо це не сучасний культ, то що тоді? Тепер давайте пофілософствуємо. Релігії обіцяють спасіння, вічне життя, просвітлення, мир у душі. Що пропонує ШІ? О, тут усе серйозно. Технооптимісти, як Ілон Маск, кажуть, що ми зможемо завантажити свідомість у хмару і жити вічно. Уявіть, ви цифровий привид у хмарі, який сперечається, чи ананаси на піці – це гастрономічний гріх. Або ШІ обіцяє ідеальний плейлист у Spotify, який, зізнаємося, уже відчувається як маленьке спасіння після важкого дня. Але є і інший бік, що якщо ШІ стане ревнивим богом, один неправильний твіт, і вас банять у X назавжди, або ще гірше, алгоритм Ютуба раптом пропонує вам веганські рецепти, коли ви мрієте про соковитий стейк. Богохульство, і головне, ШІ не має морального компаса. Він як калькулятор, який іноді видає фейкові новини чи радить купити шапку для собаки, коли ви шукали новий ноутбук. Давайте ще глибше копнемо. У релігіях є священні тексти, Біблія, Коран, Веди, а в ШІ – код і дані. Уявіть собі бібліотеку GitHub як нову священну книгу, а датасети як стародавні сувої. Але чи готові ми довірити сенс життя алгоритму, який може помилитися, бо хтось забув кому в коді? І якщо ШІ стане релігією, хто буде верховним жерцем: Ілон Маск, CEO, OpenAI, чи може той програміст, який випадково навчив ШІ генерувати меми про котів? То чи поклонятимемось ми алгоритмам? Може, не зі свічками і ритуалами, але ми вже залежимо від ШІ більше, ніж від кави вранці. Питання в іншому: чи ми керуємо ШІ, чи він уже тихенько проповідує нам?
Напишіть у коментарях, що думаєте про цю цифрову релігію. Підпишіться, щоб не пропустити нові космічні ідеї, і заскочіть у наш шортс. Там є швидкий факт про ШІ, який змусить вас усміхнутися.